Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Сергію, ну найперше, що запитаю, це, звісно, про обстріли, які не вщухають над Херсоном і загалом по регіону. Яка ситуація станом на сьогодні? Наскільки системними в цьому контексті є наші вороги?
Ну, обстріли не те, що я б сказав, не вщухають, да, вони трошки інколи посилюються. Це по-перше. По-друге, ворог застосовує все активніше дрони, FPV-дрони, скиди, не проти армії української, а проти цивільного населення, проти цивільної інфраструктури. Вчора ми писали про те, що в центрі міста магазин було атаковано дроном FPV або, ну, якимсь схожим. Сьогодні теж зранку був інцидент з дроном, але його поки не коментують. Я знаю точно, що ну і плюс там по зведенням бачимо, що і хлопця, ну, чоловіка 41 рік вбили вчора росіяни цивільного з застосуванням дрону. Це не в Херсоні, в одному з населених пунктів. Скиди продовжуються по всій лінії. Вчора і будинок горів там в одному селі. Назву не називаємо, да, але в одному з сіл Херсонського району.
Угу.
І очевидно, що обстріли відбуваються по всій лінії. Нічого нового, скажімо, тут я вам не скажу.
Скажіть, пане Сергію, кілька днів тому була інформація, що від чергового обстрілу постраждала жінка, якій 102 роки. Якщо не зраджує мені пам'ять, це відбулося у Херсоні. Вона отримала поранення. Чи відомо, чи знаєте ви щось про стан її здоров'я?
Так, дійсно, було обстріляно житловий сектор. Ну, це, скажімо, мікрорайон ХБК, був удар прямо по житловому сектору. Це приватна забудова, там поряд нічого немає, окрім зруйнованого ще під час окупації Херсона інтернату.
Угу.
Його наші Збройні сили розбили. Нічого, ну, був удар серед дня, ми публікували фото, відео з місця, і дійсно постраждала жінка. Спочатку сказали просто пенсіонерка, потім з'ясувалося, що, ну, в такому поважному віці. Наразі я, на жаль, не знаю, як її стан здоров'я. Я знаю, що в той день її відвідували в лікарні начальник військової адміністрації міської, ну і казали, що її стан, ну, більш-менш. Тут важко щось зараз сказати. Сподіваємося, що з нею все нормально, але, ну, така ситуація, ви розумієте, що росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі, страждають і діти, і, на жаль, люди похилого віку.
102 роки жінці, надповажний вік, звісно, і те, що їй зараз приходиться бачити, це Така своя історія, звичайно, ще про одну історію, яка також вразила всю Україну, про жінку, яка не захотіла залишатися в окупації російській і фактично подолала великий шлях, кілька кілометрів вона пройшла від Олешок до Антонівського мосту. Ми всі бачили ті кадри. Розкажіть про цю історію, чи є додаткові деталі.
Да, дійсно, історія дуже дивна, максимально дивна. Та наша кореспондентка спілкувалася з військовими, які проводили цю операцію, і вона дивна не тільки для нас, але й для військових також. Зараз ви бачите ці кадри. Ця жінка пройшла пішки з Олешок до Антонівського мосту. Я полінувався, чесно кажучи, подивитися, яка там відстань. Мені здається, що там десь 2,5-3 кілометри.
3 кілометри пишуть, так.
3 кілометри. Ну, це така насип серед плавнів, на якій ця траса чотирьохполосна. Да? І очевидно, що якраз між Олешками і Антонівським мостом зруйнованим це пряма лінія фронту. Не те, що це прям там близько, це прям передова. Якимось чином вона вийшла з Олешок. Причому приїхала вона взагалі, як вона розповідала цим військовим, з Росії. Її туди якимось чином вивезли чи депортували, ми не знаємо точно. Але вона казала, що приїхала з Росії з українським паспортом, приїхала до Радинська, це населений пункт в Олешківській громаді, звідти приїхала до Олешок і з Олешок пішки пройшла до моста. Яким чином, ми не знаємо, це загадка, яким чином вона пройшла російські позиції. На щастя, вона не постраждала від якихось мінних загороджень, які там точно є. Але от дійшла туди і побачили наші ще на підході, почали дроном дивитись, побачили, що це цивільна особа, жінка, яка...
Ну і вона побачила, очевидно, дрон, бо почала показувати документ.
Це вже пізніше. Вона побачила дрон раніше, але дійшла до мосту.
Угу.
Як вона потім сказала, це саме дивна ситуація, що вона не знала, що міст підірваний. Ну, це саме дивно.
Ну так. Всі знають.
Всі знають, що моста не... Яким чином вона не знала, я не знаю. І потім, коли вона показала паспорт, то їй почали дроном показувати, куди йти. Ми не знаємо, куди, але кудись її довів той дрон до більш-менш безпечного місця. Я кажу більш-менш, це значить, що вона була не на відкритому просторі, скажімо. І там почалася її операція по її евакуації, бо перебувати на передовій їй було небезпечно. Бачите, вона без каски, без бронежилета навіть.
Без речей зовсім.
Да, тому військові було прийнято військове рішення викликати так в день в світовий, викликати групу евакуації, чого не роблять зазвичай, бо це небезпечно. Приїхали двоє хлопців на човні, посадили її в човен, кажуть, вона була абсолютно спокійна для людини, яка знаходиться на передовій. Особливо вони з нею не розмовляли, тому що не було часу, і вони її доставили в Херсон. Ну, тобто таким чином врятували людину.
Більше подробиць не знаємо, але військові кажуть, що це була нетипова для них операція, хоча один з них сказав, що це не перший випадок, коли цивільна особа таким чином тікає від росіян.
А є від чого тікати? Давайте поговоримо про те життя, яке сьогодні на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Яка ситуація загалом? Як живуть люди? Я так розумію, з тієї інформації, яка з'являється, що є криза, ну не те, що гуманітарна, але і з медициною є проблема, з освітою ясно, що росіяни насаджують своє, ну і взагалі під російським прицілом воно таке собі.
Ситуація дійсно дуже непроста. Непроста і неоднородна. Да? Ну, наприклад, там от в Каховці взагалі закрили представництво цього окупаційної адміністрації, його більше там немає. Тобто людей залишили окупанти сам на сам, хоча відповідно до всіх конвенцій вони мають забезпечувати цих людей мінімальним, да, людей в окупації, яких вони окупували. В інших населених пунктах майже не залишилося людей. Є населені пункти в той же Голопристанській громаді, є село Стара Збур'ївка, там, наприклад, місяцями не буває світла, з ним майже немає зв'язку, немає ніякого по місяцю, уявіть собі. І ще й туди перестали пропускати людей і випускати звідти людей. Тобто навіть пропускного режиму нема. Дуже непросто. Зараз, наприклад, всі населені пункти, які знаходяться на узбережжі моря, да, вздовж, там людям заборонили під страхом штрафів, там інших якихось кар, заборонили виходити на узбережжя морське.
Угу.
Ну, тобто ситуація там дуже-дуже непроста. І очевидно, що сюди ж грає величезна дороговизна, там дуже дорогі певні товари. Овочі, фрукти більш-менш дешеві, дешевші, ніж навіть, мабуть, в Херсоні, ну, тому що це лівобережжя, це саме те місце, звідки і возили, ну, годували всю Україну овочами.
Угу. А що з урожаєм? Я дозвольте, пане Сергію, вже тут до розмови.
Всі
А що з урожаєм після підриву Каховської ГЕС?
з урожаєм поки що ситуація така, що в Каховському магістральному трошки було води.
Угу.
І ми так розуміємо, що цю воду вони ще в цьому сезоні брали для поливу. Можливо, не всі, але воду брали. Буквально сьогодні росіяни заявили, що вони виловлюють всю рибу з Каховського каналу магістрального. Це не північно-кримський, не плутайте, це інший канал, він проходить трошки далі від Сєвєрокримського. Звідти виловлюють рибу, тому що там закінчується вода, і води більше не буде, для того, щоб не було інфекцій, всього іншого.
Угу.
Очевидно, що рис в цьому році вже не садили там в Каланчаку, бо води нема. З всім іншим, чесно кажучи, я думаю, що більш-менш городина буде, тому що вона не поливалася з каналів, це трошки інша технологія, там артезіанські скважини у людей. Але я так розумію, що частину урожаю їм вдасться зібрати фермерам на окупованій території через те, що трошки води ще було.
Дорожнечі, ви кажете, тільки продукти харчування, чи ліки, чи воно дорого все?
Все, що завозиться з тимчасово окупованого Криму або з Росії через окуповану Донецьку, Запорізьку область, це дуже дороге. Ми порівнювали нещодавно ціни в Каховці і в російських містах, да, з відкритих джерел, ну, все дуже дорого. І навіть м'ясо, ну, навіть такі товари. Я вже не кажу про ліки дуже дорогі, про це і ніякі.
А що ж таке? Путін сьогодні каже, що він має собі забрати всі там регіони, які він собі хоче, там Херсон, Запоріжжя в тому числі, він каже Донбас, а українці мають вивести, каже, свої війська. А що ж ціни не зрівняв для всіх тоді?
Ну, я так розумію, що царю не докладають, що там є певні, скажімо, люди, які заробляють на цьому. Очевидно, що в Херсоні ми ж всі знаємо, і ми писали про це, що під час окупації саме Херсона цілі галузі економіки контролювали різні угрупування, кримінальні, етнічні. Колись ми навіть знайшли документи про те, що Сальдо віддав аптеки, херсонські аптеки, людям, які контролюють кладовища в Москві. Це якась етнічна, чеченська, здається, або угрупування. Очевидно, що це все здорожчає товар, плюс доставка, плюс спроба підзаробити дуже швидко. І все це в комплексі призводить до того, що ціни на тимчасово окупованій частині Херсонщини, ну, доволі високі.
А що Сальдо? Які заяви сьогодні чути від нього?
В принципі, його використовують як такого ретранслятора російської пропаганди. Він дуже багато заяв робить і про фронт, і про втрату України, і так далі. Очевидно, що про ціни в Генічеську він не каже, це не його справа. Та він і в Генічеську не буває, буває дуже рідко, він сидить в Криму десь під охороною, його бояться залишати на Херсонщині, завозять для фото-відеосесій і везуть назад. Як і всіх топ-колаборантів, вони не живуть ані в Генічеську, ані в Скадовську. Там живуть такі дуже дрібненькі колаборанти. Сальдо в своєму репертуарі він продовжує розповідати про те, що він щасливий жити в Росії, Але, ну, я думаю, що не довго.
Але, можливо, недовго, якщо так відбудеться. Пане Сергію, ще буквально одне про туристичний сезон. Яким його намагалися і чи зробили росіяни, тому що, очевидно, захотіли заробити ж і на цьому теж.
Ну, очевидно, що якщо вони не пускають на узбережжя Чорного моря навіть місцевих мешканців, то туристів там і не буде.
Угу.
Серед колючого дроту і окопів там особливо не відпочинеш. Хоча в минулому році в Скадовську нам розповідали місцеві, частину пляжу від колючого дроту розчистили, невеличку частину там на міському пляжі, і там був пляж, люди купалися. Але це ж не про туризм, це для місцевих зробили таку поблажку. Очевидно, що нічого не буде, тому що ну, хто поїде відпочивати на Арабатську стрілку, мені важко це уявити, да, тим паче, що всі пансіони там перетворені на житло або адміністративні корпуси для окупаційної адміністрації.
Військові бази, фактично.
І прилітало вже, і Storm Shadow прилітали, інші якісь ракети, я знаю, точно прилітали там в пошуках Сальда. Тому, ну, про туризм вони можуть тільки мріяти, але ви ж знаєте, ви ж розумієте, що нічого не буде.
Спасибі величезне вам за інформацію, що ви долучилися. Сергій Нікітенко, головний редактор херсонського видання «Мост», був з нами на зв'язку. Дякую.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.